Друзі, всім привіт! Мене звати Віктор Волкер. Я пишу книги, і у мене є новина. Це вихід в продаж моєї книги дитячої «Котик Узик та його друзі. Пригоди на залізниці. Поїзд, що заблукав». Це четверта частина із серії книжок про котика Узика. Тож можна вже придбати її на сайті Амазон. Всіх запрошую підтримати автора, купити класний подарунок для своєї дитини. І ще хотів сказати, що перші три частини ще перекладені на англійську мову, тобто <clears throat> можна паралельно вивчати і навчати дітей англійської мови. Тож всіх запрошую, ще можна придбати її на інших 50 сайтах по всьому світу. Тож всім гарного вечора, читайте книжки.